Накипіло вранці.
І, друзі, хочу трішки продіти з вами разом і розказати вам про проєкт письменниці Ірини Романенко, її книжкову серію «Все». Я думаю, що багато хто чув про цей проєкт, і, зокрема, і на радіо «Накипіло», адже як мінімум дві письменниці, що брали в ньому участь, були в наших етерах. Це Наталка Гордієнко, Галина Матвієва. А мова йде про такі книжки, які вже існують на книжкових полицях, мають назву «Тут все ясно» і «В Греції все». Постійні автори книжкової серії вже пишуть історії для третьої збірки, яка має назву «Все як слід». А на днях я мала розмову з Іриною Романенко, і вона розказала, що шукає, хоче залучити до серії нових авторів. Проєкт розвивається і, як і багато книжкових видань в Україні, фактично є самвидавом. І колись ми про ось цей самвидав обов'язково поговоримо в етері «Неспішних ранків», чому він знову виник та активізувався у 21 столітті, в чому його відмінності і подекуди вишуканість. А зараз хочу сказати, що знаю багато хороших, якісних, сучасних українських книжок, що виникли саме таким чином. Що ж, друзі, давайте послухаємо авторку, письменницю Ірину Романенко. Іринко, розкажи нам, будь ласка, була книжка «В Греції все», була книжка «Все добре», якщо я не помиляюсь. От тепер, як називається наступна серія, це вже серія, коли три штуки, правда?
Ага.
От, як вона називається і що це взагалі за проєкт?
Третя книжка серії називається «Все як слід». Це знову проєкт, в якому приймають участь постійні автори серії і також нові, які кожного разу доєднуються і, я сподіваюся, ще доєднаються до проєкту. Це коротка проза до 50 тисяч знаків з пробілами. І тема для творів має бути така. Ми її собі визначили як дива, які допомагають жити. Це може бути все, що завгодно, але ми притримуємося ідеї, що це все ж таки не казки, навіть не казки для дорослих, а містичний реалізм.
Угу. Угу. Скільки там можуть авторів взяти участь?
Взагалі, в нас вже є 7 авторів, і Фактично для успіху проєкту нам би потрібно було ще як мінімум 3.
Угу.
Але якщо буде більше, то я взагалі люблю товстенькі книжечки.
<laughs>
<laughs> Я завжди так відповідаю.
Скажи, будь ласка, як долучитися до проєкту?
Да.
Кого і де знайти, щоб написати, скажімо, там новелу чи оповідання в стилі містичного реалізму?
Ну, я є на Facebook Ірина Романенко латиницею. І ось можна мені написати.
Угу. Тобто можна писати, власне, тобі, як організатору цього проєкту, написати в приватні повідомлення, і таким чином ти вже розкажеш, що потрібно для того, щоб оповідання оприявнило себе вже в наявній книзі.
Так.
А скажи, будь ласка, якийсь там попередній рейтинг в тебе є, чи яким чином ти відбираєш?
Ні, ну, я не знаю, я взагалі рейтинг... Ні, я не рейтингую, це точно. <laughs>
<laughs> А що це?
Ну, просто коли я бачу текст, так, я... Ну, взагалі я вважаю, що будь-який текст можна довести до рівня публікації.
Угу.
От. І, ну, тобто, якщо автор йде на співпрацю, то тобто, в результаті буде успіх.
Ага. Скажи, будь ласка, от попередній проєкт вийшов вже під час повномасштабного вторгнення. Ви все-таки з командою прийняли рішення друкуватися, так?
Так, це було важке рішення, але я вважала, що потрібно, ну, тобто, за свої слова потрібно відповідати, і оскільки я обіцяла, що книга буде, то війна нам не завадила, і вона таки вийшла, ця книга. От. Я просто вклоняюся перед <laughs> друкарнею, перед людьми, які там працювали, які ось, ну, буквально тільки-тільки Київську область визволили, і тут відразу друкарня почала <laughs> працювати.
Угу.
І нас надрукували.
А це ваша друкарня ще знаходилася на окупованій території, так?
Ні, ще ні, але, ну, там було гаряче. Це в Біла Церква, ну, тобто це було дуже близько, і до них долетало.
Угу. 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 Угу.
Добре. Наприклад, я хочу долучитись. Я шукаю Ірину Романенко латинкою на Facebook і пишу тобі: «Добрий день, хочу взяти участь у вашому проєкті».
Так.
І після того що? Які ТЗ?
По-перше, що треба знати, що це ми видаємо за свої кошти, тобто за нас видавництво не платить, ми самі збираємо кошти і видаємось. Тобто потрібно розраховувати, ну, якщо попередній збірник обійшовся кожному автору 4 тисячі гривень, то зараз це вже 5.
Угу.
Просто ціна друку виросла за рік. І,
Угу.
ну, тобто, коли автор збирається подаватися, він повинен розуміти, що він це фінансово зможе потягнути.
Угу.
Вот. Ну, і ми просто списуємося, і я читаю твір, і якщо треба, ми працюємо над ним, і якщо ні, то все він відправляється до коректора,
Угу.
до художника. Наш художник також читає, <laughs> щоб мати уяву для ілюстрування.
Ну так.
Угу.
А скажи, будь ласка, скільки потім примірників кожен автор, я так розумію, що ви потім наклад ділите між собою і кожен вирішує, що він робить зі своєю частиною накладу, так?
Так. Так. Ну, тобто, якщо, ну, от попередня книга, ми друкували наклад в 500 примірників, і кожен отримав свої 50, ну, мінус одна, бо вона йде
Угу.
до палати.
Угу, угу, угу.
От. І, тобто 49 примірників кожен автор отримав, і так, нова пошта доставляє кожному <laughs> на адресу.
А скажи, будь ласка, окрім того, що у самих авторів можна купити, десь іще можна чи тільки в авторів?
Та ні, ще на сайті видавництва і також в інтернет-магазині Якабу
Угу, угу, угу.
продаються наші книжки. Ось, і також ну, виставки, книжкові ярмарки ми возили і в, ну, видавництво <laughs> возило і в Німеччину, і от на Ляйпцигському ярмарку були наші книжки, і у Польщі, Ну, взагалі, тобто, а також у самих авторів, які також зараз розкидані не тільки в
Угу. Ну так, власне, по всій земній кулі розкидані автори, тому що вже, мабуть, з двома авторками я мала розмову на радіо «Накипіло».
Точно.
От, це була Галина Матвієва і це була Наталка Гордієнко. І, власне, зараз ми розмовляємо із Іриною Романенко, яка є очільницею цього прекрасного проєкту. Я б назвала цей проєкт «Все», правильно? Тому що «все» – це ваше ключове слово.
Так. Він так і є, да.
От.
Угу.
Добре, дякую тобі за цю розмову. Я сподіваюся, що наші слухачі долучаться до цього прекрасного проєкту. От, його навіть не можна вже назвати, що це тільки виключно сам видав, так, бо все одно видавництво приймає участь у вашому розповсюдженні.
Так, в промоції, так, приймаю.
Ну, в будь-якому разі ви можете долучитися до раритету, тому що я вірю, що рано чи пізно ці книжки всі будуть рахувати, вони вже рахуються <laughs> раритетом, тому що спробуй ще знайди цю книжку. От, дякую дуже, Ірино, за цю прекрасну інформацію.
Так.